І, будь ласка, наше співчуття. Ми розуміємо, що це великий біль для, перш за все для тих людей, хто втратили близьких. Ну, і, і вони, я не, я не знаю, хто це серед вас, але будь ласка, якщо вони є, будь ласка, прийміть наше співчуття. Ну, ну, якщо влада місцева допомагає, так воно і повинно бути. Це їх робота, вони повинні це робити. І всі служби наші, я, наскільки мені відомо, всі служби наші працюють, ДСНС, то, що допомагали, боролись за життя дітей і до всіх, дорослих і дітей. Да, здавайте, здавайте. Ми проводили консультації з прем'єр-міністром Греції. Також сьогодні у нього візити, ми зустрічалися, знаємо доповіді, що обов'язково всім сім'ям. Всім сім'ям, які втратили. обов'язково їм допоможуть. Які втратили, повернути рідних, близьких це неможливо, на жаль. Щодо квартир, щодо питання втрати документів, то що всім цим допоможуть обов'язково. Документи треба зробити. Зробимо документи Нас і коридори. Зробити, щоб швидко вам віддали документи. Коли у нас може ну, транспортуватися. транспортувати, якщо так, просто так? їхати, мені здається. Добре. І потім будуть проблеми, якщо просто існувати в, де, в будь-якій державі без документів. Мені здається, що це буде ускладнювати її, вам потім питання. Тому треба відновити так. швидко документи. Так. Я вам дуже дякую, що ви знайшли сили, що ви приїхали сюди, Володимир Олександровичу. Ви велика людина, ви молодець. Хай вам Бог допомагає, хай дає вам сили. You are this <laughs> from